Зараз ми запрошені в гості до української діаспори в Понта-Гроссі в Бразилії. Ось це пані Люся, вона має такий будинок, вона має пікарню. Пікарня в неї там знаходиться, нижче. Ось. А тут в неї така гостінна. Ось там Гліб відпочиває. Ось тут в неї столова така, ми вже тут були. Трохи їли, тут кухня. Вона готувалася, наготовила дуже смачні страви, але вже все поїли трошки. Вже трошки воно закінчилося. Тут у них ялинка така оздоблена, бо скоро свята, скоро Новий рік, Різдво. Ось така, такі сходи ведуть на третій поверх.
Acabou a bateria da gaita?
Так, ось це пані Люся. Я хочу для чоловіка зняти <laughs> відео, відіслати йому. Скажи привіт.
Fez, pode ir.
Так. Так, оце родина Люси. Це чоловік Люси.
O marido dela.
Ну.
Ai, se não provar pro marido que tava aqui.
О. Так, і це третій поверх, де смажили м'ясо. Ось така печка.
Você vai abrir lá, compadre? Daí vai lavar os pés?
Ось це залишки м'яса.
Tem uma mesa aqui, ó. Não, vamos limpar a mesa lá, ó.
Це українська родина, яка приїхала до Понта-Гросса вже давно.
Vou levar truco.
Вже прибирають зі стола.
Vou lavar os pés e já volto.
Це ще одна гостина на третьому поверсі. Ай. Ось тут пані Люся має таку терасу. Дуже гарний вид з неї. На Понта-Гроссу, на весь, на все місто. Так це виглядає. Ось тут дорога проходить. А отам такий гарний вид. Ось там банани ростуть, якщо бачите.